Сей же грядет в полунощи, и блажен раб Егоже обряще бдяща. Недостоин же паки егоже обряще убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми з вами продовжуємо цикл розмов про підготовку до Великого Поста. Вже не перший тиждень церква в якійсь мірі попереджає нас про те, що ось скоро, незабаром, а якщо конкретніше, то вже через тиждень наступає час Великого Посту. Час покаяння, час плачу про свої гріхи. Ми говорили, що свого роду передмовою до підготовки цієї до Великого Поста являється неділя про Закхея Митаря, який виліз на дерево для того, щоб побачити з цього дерева Христа. Тобто Закхей не побоявся людського осуду. Він не побоявся того, що хтось почне сміятись з нього, не побоявся нерозуміння з боку своїх можливих друзів або можливих просто співпрацівників, співробітників. Він зробив те, що вважав за потрібне. Пішов назустріч Богу. Потім ми з вами говорили вже про умови свого роду. Умови, які обов'язково повинні бути присутніми в наших взаємовідносинах із Богом. Перша умова, необхідна умова – це, звичайно, смирення. Це спроба подивитись на самого себе чесно, побачити себе такими, якими нас бачить Господь. В Євангелії є такі слова, що без мене не можете творити нічого, це сказав Христос. І ось неділя о митарі і фарисеї якраз говорить нам про те, що без Христа ми ні на що добре не здатні. Всі наші справи без Божої благодаті, без благословіння Божого являються нікому не потрібним пустим звуком.
Це свого роду окремий акорд, який ніколи не переростає в мелодію, так як це було у фарисея. Він творив добрі справи, але ці справи не були наповнені божественним смислом. З іншого боку, митар бачив себе таким, яким він є, великим грішником. І це стало основою його покаяння. Тому що от якраз наступний тиждень, це неділя о блудному сині, говорить нам про покаяння. Смирення – основа взагалі всіх наших добрих справ. Святі отці говорять так, що кожна добра справа – це свого роду камінчик, який ми кладемо в будівлю, в будинок свого спасіння. А тим розчином, що зв'язує між собою ці камінчики намертво, якраз являється смирення. Без смирення розсипеться наш будинок. І ось неділя о блудному сині говорить нам вже про покаяння. Смирення, покаяння. Сьогодні ми з вами будемо говорити про страшний суд. Дуже часто сьогодні, в наш час, доводиться зустрічатись із людьми, які бачать в Господі нашому, Ісусі Христі. Ну, ця категорія людей, звичайно, Ісуса Христа Господом, якщо й називає, то в саме слово «Господь» не вкладає ніякого релігійного смисла. Релігаре – це зв'язувати. Це слово, яке означає зв'язок людини з Богом. Тобто є люди, які говорять слово «Господь», але це слово не зв'язує їх із Богом. Вони його вживають як свого роду, термін, який повинен пояснити якусь певну їхню думку чи сентенцію, чи щось інше. Так от, зараз є дуже багато людей, які вважають Господа нашого Ісуса Христа тільки чудотворцем, свого роду великим філантропом і благодійником людства. Є велика кількість фільмів, які присвячені саме цій темі, велика кількість мультфільмів, які так само зосереджують, концентрують нашу увагу тільки на одному аспекті життя Ісуса Христа, на Його чудотворіннях, зціленнях хворих, воскрешіннях мертвих. Але абсолютно при цьому ось ці всі фільми, ці ось такі своєрідне бачення, сприйняття Ісуса Христа абсолютно упускає із вигляду одну дуже серйозну річ. Господь наш Ісус Христос являється ще й праведним суддею.
Ще з давніх давен деякі богослови, протестантствуючі в першу чергу, не могли знайти пояснення того, як в одній іпостасі, особистості, як в Бозі, в кінці кінців, в Святій Трійці, як можуть співіснувати такі два, здавалося б, на перший погляд, різні поняття – милосердя та суд. Намагались знайти відповідь на це по-різному. Так, наприклад, в древності ще в першому столітті нашої ери виникає єресь маніхеїв, які відкидають, наприклад, взагалі Старий Заповіт, вважаючи, що в Старому Заповіті Господь неправильно, несправедливо поступає по відношенню до різних народів, на землі яких прийшли ізраїльтяни. Вони вважали, маніхеї, вважали Бога Старого Заповіту не таким, як той, про кого говорить Заповіт Новий. Ісус Христос для них, для маніхеїв, ось і був таким чудотворцем. Чудотворцем, який все абсолютно прощає, який не звертає уваги на наші дрібні якісь там недоліки, як вони вважали, який не звертає уваги фактично на наші гріхи, і якому з боку людини потрібно тільки одне – факт визнання його існування. Вони вважали, і сьогодні, до речі, ще раз, є люди, які абсолютно ідентично мислять разом з маніхеями, що якщо людина вірить в Бога, вірить, підкреслюємо це слово, то цього вже достатньо для її спасіння. Саме звідси виникає весь фактично сучасний протестантизм. Один із перших протестантів в світовій історії, Мартін Лютер, сказав таку просту для всіх протестантів формулу «сола фіде», тобто тільки вірою. Людина спасається тільки вірою, сказав Мартін Лютер. Ці слова він взяв із одного із послань апостола Павла, в яких дійсно апостол Павел говорив про те, що людина може спастись тільки однією вірою, в незалежності від того, які справи ця людина робить. Але зовсім, по-перше, це треба правильно розуміти, ці слова апостола Павла, тому що люди, до яких звертався він, а саме іудеї, вважали, що віра – це якась така нікому не потрібна теорія.
А взагалі людина в таких стоїть відносинах із Богом, як покупець на ринку. Тобто ми можемо купувати своїми добрими справами спасіння. Чим більше добрих справ, або чим більше тих справ, які я сам вважаю добрими, тим вірогідніше моє спасіння. З іншого боку, ці люди добрі справи не наповнювали божественною благодаттю. Вони не прагнули до чистоти серця, не прагнули до того, щоб їхні добрі справи були наповнені ще й добрими помислами, добрими намірами і були пов'язані з Богом. Тому апостол Павел говорить, що для вас надзвичайно важливою є саме віра, тому що без віри ви спастись не зможете. Ці слова апостола Павла обов'язково треба брати в всьому контексті Святого Письма. Якщо, наприклад, вважати однобоко, так як вважає більшість протестантів, що для нашого спасіння взагалі ніяких справ не треба, тоді що робити із словами апостола Якова, який говорить, що віра без справ є мертвою, віра без діл мертва єсть. Наші справи – це вираження нашої віри. Тому обов'язково повинна бути присутня свого роду сукупність і віри, і справ. Не можна всю свою надію покладати тільки і абсолютно на справи без ніякої віри. І так само не можна вважати, що тільки однієї віри абсолютно в незалежності від ніяких справ достатньо для того, щоб спастись. Апостол Яків, підкреслюючи неправильність такої думки, говорить такі слова: «І біси вірують, і трепещуть». А що з того, якщо ти віриш, але нічого не робиш? Якщо до тебе прийде твій брат і скаже, що йому холодно, а ти скажеш йому: «Іди грійся», при цьому нічого не даш, що доброго ти зробив? І ось, коли ми з вами повертаємося зараз до початку нашої програми, коли ми з вами говоримо про Бога, ми завжди повинні пам'ятати про ось таку сукупність, про єдинство милосердя і суда, без якої не може бути справедливості, без якої не може бути просто нормальних взаємовідносин. Якщо ми вважаємо Бога своїм Отцем, то давайте задумаємося на хвилинку, що означає отець, що означає батько, справжній отець, справжній батько, який любить свою дитину. Він милосердний до своєї дитини, звичайно.
Але якщо дитина вчиняє неправильно, наносить собі шкоду, то батько навчає, повчає цю дитину, якимось чином стримує її зло та беззаконня, своєю власною строгістю, наприклад. Те ж саме стосується й Бога. Бог милосердний, Бог прощає, якщо ми цього прощення просимо. Але з іншого боку, Божий суд диктується тим, що Бог не може, вдумаємося, да, в ці слова, Бог не може порушити волю людини, не може порушити свободу, яку він людині дав. І якщо, наприклад, людина не хоче бути з Богом, якщо людина відвертається від Нього, зневажає Його заповідями, намагається жити навпаки волі Божій, тобто стоїть спиною до Бога, тоді Бог не може цю людину примусити стати до себе лицем. Звідси суд. Суд являється результатом нашої з вами діяльності, якщо так можна сказати. Причина суда не в тому, що Бог приготував ад ніби для когось із нас. Тому що в Святому Письмі сказано, що ад уготований дияволу і слугам його, сатані, не для людей. Причина Божого суда – це наші вчинки, наші неправильні дії, неправильні слова, неправильні думки. Тобто ми самі. На землі ад створює людина. Після своєї смерті ад створює людина. У вічність саме людина протягує разом з собою ад. Є така притча. Двоє людей, мудрих мудреців, розмовляли між собою. І ось один із них сказав такі слова. Ти знаєш, якби я помер, я би задав Богу, вірніше, коли я помру, якби я міг зустрітися з Богом, я би задав йому, Богу, тільки одне питання. Скажи мені, чому в світі існує стільки несправедливості, зла та сліз? І я думаю, що Бог на це питання відповісти б не зміг, тому що наш світ наповнений горем. А інший мудрець сказав на це слідуюче: коли я помру, я боюсь тільки одного, що Бог це саме питання задасть мені. Чого в цьому світі стільки зла, несправедливості та сліз? На суді, от в цьому буде складатись суд, заключатись суд. Бог задасть нам це питання. Чому в світі стільки зла?
Ми, люди, являємося причиною цього зла. І на страшному суді нам доведеться про це відповісти. Саме про це говорить нам Євангеліє, яке ми будемо з вами читати завтра під час богослужіння. Це 106-те зачало Євангелія від Матфея, 25 глава, з 31 вірша. Читаємо слідуюче. «Рече Господь: егда приидет Сын Человеческий в славе Своей, и вси святии ангели с Ним, тогда сядет на престоле славы Своея. И соберутся пред Ним все языцы, и разлучит их друг от друга, якоже пастырь разлучает овцы от козлищ». Перше пришестя Христа було в смиренні. Друге пришестя Христа буде в славі. В славі Господь сяде на престолі, перед Ним зберуться всі народи, і Він винесе суд цим народам, суд нашим вчинкам, суд нашим справам. Так само сказав євангеліст Матфей, Господь Ісус Христос, як пастир, тому що народи будуть розлучені, отлучені друг від друга, як пастир розділяє овець і козлищ. «И поставит овцы одесную себе», тобто справа від себе, а козлища ошуюю, тобто зліва. Тогда речет царь сущим одесную его: «Приидите, благословеннии Отца моего, наследуйте уготованное вам царствие от сложения мира». Скаже Господь, який названий тут царем, тим, хто знаходиться справа від нього: «Прийдіть, ті, кого благословив Отець мій, і наслідуйте те, що було вготовано вам в царстві від сложення, від початку світу». Що це за царствіє? Господь наш приготував для людини величезну славу. Преподобний Серафім Саровський говорить, що якби людина знала, що Господь приготував для неї у вічності, то кожен з нас погодився б знаходитись по шию в ямі, яка була б наповнена багнюкою та нечистотами. Далі Господь наш Ісус Христос вказує на причину, яка стала таким найважливішим моментом в цьому місцезнаходженні, тобто справа від Творця світу. «Взалкахся бо, і дасте ми ясти. Я був голодний, і ви дали мені їсти.
Возжадахся и напоисте мя. Був спраглий, ви мене напоїли. Странен бех и введосте мене. Я був странником, я був подорожуючим, і ви прийняли мене. Наг и одеясте мя. Я був роздягнений, ви мене оділи. Болен и посетисте мя. Був хворим, і ви мене відвідали. В темнице бех и приидосте ко мне. Був в темниці, був в тюрмі, ви прийшли до мене. Господь вказує на конкретні справи. На конкретні справи. Під час страшного суда якраз і будуть прийняті рішення відносно наших конкретних справ. Треба дійсно відповідати своїй вірі. Якщо ми називаємо себе християнами, ми повинні творити добрі справи в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І з іншого боку, кожна наша справа не повинна заноситись в якийсь там блокнотик. Ви знаєте, були в історії католицької церкви, наприклад, такі святі, які кожну свою справу добру записували, так само як записували свій кожен гріх. На лівій частинці зошита писали гріхи, на правій писали добрі справи. В кінці дня чи в кінці тижня підводили підсумок: добрих справ 35, а злих 28. Значить, 7 справ є надлишкових. Ці справи давали їм право, як вони вважали, надіятись на милосердя Боже. Але ось вся суть в тому, що якщо ми з вами займемося підрахунком своїх добрих справ, ми ні до чого доброго не прийдемо. Ми просто станемо фарисеями, які, як ми з вами вже говорили про це, згадували про всі свої десятини, про всі свої пожертвування і забували про одну із найголовніших заповідей Божих. Нехай права рука твоя не знає, що робить ліва. Тобто роби добрі справи через любов свою до Бога. Пам'ятаєте, ми говорили, що є три ступені відношення до Бога. Перше – це раб, друге – слуга і третє – син. Раб боїться покарання, слуга чекає винагороди, а син все виконує через любов. Покарання, нагорода і любов. Ось Господь нас до цієї любові закликає. Всі справи треба робити, керуючись любов'ю. Тогда отвечают ему праведницы, тобто відповідають йому праведники, глаголюще: Господи, когда Тя видихом алчуща и напитахом, коли ми Тебе бачили, Господи, голодного і нагодували, Или жаждуща и напоихом, або бачили, що ти спраглий, ми тебе напоїли? Когда же тя видихом странна и введохом, или нага и одеяхом? Когда же тя видихом боляща или в темнице и приидохом к тебе? И отвещав царь, рече им, и царь сказав їм: Аминь глаголю вам, я вам істину говорю, понеже сотвористе единому сих братий моих меньших, мне сотвористе. Так як ви це зробили одному із братів моїх менших, ви мені це зробили. Господь нам говорить: возлюбишь Господа Бога твоего всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всім помишленням твоїм і всією крепостю твоєю, і ближнього свого, яко сам себе. Ось сукупність віри і добрих справ. Возлюбиши Господа Бога твого – це є віра, і ближнього свого, яко сам себе, а це є вже добрі справи. Вони повинні йти разом, бути свого роду. Я зараз хочу сказати таке слово, яке ми з вами часто чуємо, але застосую його якраз в царині духовній. Бути свого роду ось таким духовним тандемом. Добрі справи і віра – це є ознака християнина справжнього. Тогда речет и сущим ошую його, сказав тим, хто знаходиться зліва від нього: «Ідіть від мене, прокляті, в огонь вічний, ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготований дьяволу і ангелам його». Тобто вічний вогонь, ад, уготований не людині, а дьяволу і ангелам його, і його ангелам. Взалкахся бо і не дасте ми ясти. Я був голодний, ви мене не нагодували. Возжадахся и не напоисте мене. Странен бых, и не введосте мене. Наг, и не одеясте мене. Болен, и в темнице не посетисте мене. Тогда отвечает ему и тии, глаголюще: Господи, когда тя видихом алчуща или жаждуща, или странна, или нага, или больна, или в темнице, и не послужихом тебе? Коли ми тебе бачили? Роздягненого, голодного, в темниці, хворого, коли ми тебе не бачили? І Господь йому відповідає: Амінь глаголю вам, понеже не сотвористе единому сих менших, ни мне сотвористе. Так як ви це не зробили нікому із братів моїх менших, ви це й мені не зробили. І йдуть сії в муку вечную, праведниці же в живот, тобто в життя вічне. Ось різниця між праведниками і неправедниками. Неправедники, вони б нагодували цього самого голодного чоловіка, якби вони в ньому побачили Христа, побачили б в ньому образ Божий, вони б його нагодували. І вони шукають, дивляться, але дуже часто не бачать того, що Господь їм показує. Вони не бачать в бідних самого Христа. Вони не бачать в нагих, в голодних образ Божий. Вони просто навіть не намагаються цього зробити. Це є найстрашнішим вироком кожному людському серцю і кожній людській душі.
Преподобний Серафим Саровський говорив: «Спасися сам, навколо тебе спасуться тисячі». Спасіння преподобний бачив в першу чергу в стяжанні Духа Святого. А ось стяжання Духа Святого було для нього і для кожного православного християнина результатом сукупності добрих справ. Він так і говорив: ти твори добро, твори добро постійно, роби це ради Бога, ради Христа. І таким чином люди, які будуть бачити світло, яке йде від тебе, прославлять твого Отця, який є на небі. Це вже слова Євангелія. Один із видатних богословів нашого часу, митрополит Антоній Сурожський, сказав ще одні слова, які нам треба пам'ятати, що тільки той, хто побачить сяйво святості в очах іншої людини, сам може стати святим. Тільки той, хто бачить в іншій людині святість, може сам стати святим. Ми ж дуже часто в іншій людині бачимо в кращому випадку проблему, а в гіршому випадку великого грішника, який набагато-набагато веде себе або поступає себе, як нам здається, гірше від нас. Ми оцінюємо себе з точки зору своїх намірів, всіх інших з точки зору їхніх справ. А треба зробити навпаки. І саме про це говорить нам неділя Страшного суда. Давайте сьогодні оцінимо себе з точки зору своїх добрих справ, які ми з вами виконуємо, керуючись нашою вірою. І чесно скажемо самими собі, якими християнами ми з вами являємося насправді. До побачення.
Да не смерти предана.